Друзі, всім привіт! На Віоліті на форумі виставили намисто, фотографію намисто з проханням підтвердити, чи це натуральний старовинний корал. Але ми з вами повернемось до того, що на Віоліті в нас є штучний інтелект-помічник. І згідно висновку помічника Віоліті, це не старовинне намисто. От він таки пише: не схоже на старовинні намисто, ймовірніше, імітація. Ну що ж, знову штучний інтелект на Віоліті попав в халепу, бо це натуральний антикварний корал. Ці намистини були колись в оригінальній зв'язці, а потім їх нанизали на ниточку. Це натуральний, нефарбований середземноморський корал. А я раджу не довіряти штучному інтелекту, особливо в розділі ювелірних прикрас, біжутерії, а також в нумізматиці штучний інтелект також себе так цікаво проявляє. Кому цікаво, зайдіть на Віоліті, почитайте в розділ нумізматику, що там пишуть про помічника штучного інтелекту. Всім гарного дня!